Привіт, любителі юридичних баталій та гострих сюжетів. Сьогодні хочу розказати про історію справи. І сьогодні ми з Андрієм розберемо одну дуже цікаву ухвалу Верховного суду, яка стосується, здавалося б, буденної ситуації встановлення камер відеоспостереження. Але, як завжди, диявол криється саме в деталях. І ця справа розкриває тонкощі захисту особистих немайнових прав та втручання в приватне життя. Тож готуйтеся. Думаю, вам має сподобатися. По-перше, історія конфлікту. Сусіди, камеру і приватність. Уявіть собі, два домогосподарства розташовані паралельно через дорогу. З одного боку пані один, яка мешкає зі своїм сином, з іншого пані номер два, на чиєму будинку його син встановлює три камери відеоспостереження. І тут починається найцікавіше. Пані один стверджує, що одна з камер розташована так, що спостерігає за її входом до будинку та земельною ділянкою. Це, на її думку, є прямим втручанням в особисте та сімейне життя та порушенням її конституційного права на недоторканність приватного життя. Тому у вересні дві тисячі двадцять другого року пані один звернулася до суду із вимогою зобов'язати сусідів демонтувати камеру, що веде спостереження за її подвір'ям, та знищити всю зібрану відеоінформацію. Рішенням першої інстанції було встановлено перемогу приватності. Сторожинецький районний суд Чернівецької області дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року став на бік позивачки. Суд першої інстанції ретельно вивчив докази, тобто належність майна. Було підтверджено, що земельна ділянка і будинок дійсно належать позивачці. Кут огляду, тобто відеозапис та фотографії чітко показали, що камера була направлена саме на земельну ділянку та вхід біля будинку пані один. Отже, які права були порушені? Суд дійшов висновку, що таке спостереження є прямим втручанням у приватне життя і порушує конституційне право на недоторканність особистого та сімейного життя. Отже, суд зобов'язав пані номер два та її сина припинити відеоспостереження шляхом демонтажу камери та знищити всі зібрані відео, тобто всю інформацію, яка була зібрана. Також з відповідачів було стягнуто відповідно судові виплати і судовий збір. Здавалося б, справедливість перемогла, але це не кінець. Йдемо далі. Апеляція. І тут ми бачимо поворот на сто вісімдесят градусів. Син не змирився з таким рішенням і подав апеляційну скаргу. І ось тут Чернівецький апеляційний суд чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року повністю змінив хід справи.
Рішення першої інстанції було скасовано і у задоволенні позовних вимог пані один відмовлено. Навіть більше, з позивачки стягнуто судові витрати на користь саме відповідачів. Чому ж апеляція прийняла таке кардинально інше рішення? Ось ключові аргументи. По-перше, це неприязні відносини. Суд зазначив, що між сусідами давно існують конфлікти, що підтверджуються численними адміністративними справами. Недостатність доказів. Апеляційний суд вважав, що надані фотографії камер не дозволяють точно встановити кут нахилу та, відповідно, граничний кут огляду. Не було належних допустимих достатніх та достовірних доказів того, що камери оглядають територію саме позивачки. Відсутність доказів запису. Позивачка не надала доказів, що камери мають технічну можливість саме записувати, фіксувати події. І щодо законності встановлення даних камер. Апеляція підкреслила, що на момент розгляду справи законодавством не визначено порядку встановлення камер на фасадах будинків, не передбачено дозволів чи згоди відповідно сусідів, оскільки це приватна власність. Отже, встановлення камер – це право власника приватного майна для забезпечення схоронності та безпечних умов свого проживання. Відсутність відповідне втручання. Суд дійшов висновку, що встановлення камер не порушує права позивачки і не втручається в її приватне життя, оскільки мета – безпека майна, відеозапис дороги загального користування. Наданий позивачкою відеозапис показує лише автомобіль, що виїжджає на дорогу з загального користування і не дозволяє ідентифікувати позивачку. Камери, що фіксують місця загального користування, не свідчать про персоналізацію відеоспостереження щодо конкретної особи. Недостовірність листування. Листування у месенджері Facebook не було прийнято до уваги через відсутність електронних цифрових підписів. Отже, ще один недопустимий доказ. Нерелевантність прецеденту. Постанова Верховного суду, на яку посилається позивачка, стосувалася зйомки на мобільний телефон з можливістю збереження матеріалу, тоді як у цій справі відсутні докази наявності серверів чи носіїв для зберігання відео у відповідачів. Також право на самозахист. Апеляційний суд розцінив встановлення камер як право на самозахист свого цивільного права від порушень, що закріплено у статті дев'ятнадцять Цивільного кодексу України. Далі цю тему продовжить мій колега Андрій Миколайович.
Тож, що ж відбувається далі? Особа один йде до Верховного суду. Не бажаючи здаватися, подала касаційну скаргу до Верховного суду. Її представник наполягав на скасуванні рішення апеляції та залишення в силі рішення суду відповідно першої інстанції. Якими ж аргументами керувалися сторони? Правильність рішення першої інстанції. Суд першої інстанції, на думку позивачки, все ж таки правильно оцінив докази та задовольнив позов. Висновки апеляційного суду спростовуються наявними доказами, які були обґрунтовано прийняті, зокрема, першою інстанцією. Підтвердження відеозйомки подвір'я. Наявний відеоматеріал, за її словами, чітко демонструє відеозапис спостереження з фіксацією дати і часу. Факт надсилання цього відеоматеріалу сину позивачки відповідач не оспорював, що є доказом поширення саме конфіденційної інформації без згоди, зокрема, особи. Суд, на думку сторін, неправильно оцінив докази, зокрема, апеляційний суд безпідставно вдався до аналізу доказів, які відповідач не оспорював, і не взяв до уваги, що кут огляду камери направлений на спостереження саме подвір'я позивачки, а не на своє подвір'я. Можливість ідентифікації. Представник відповідача заперечував у першій інстанції саме підтвердження, що на відео та фото зображено саме позивачку та її майно. Також не була взята до уваги свідоцька заява самої особи один про отримання відео від відповідно відповідача. Релевантність прецеденту. Позивачка вважає, що висновок Верховного суду у справі п'ятсот сімдесят дев'ять дев'ятсот десять п'ятнадцять С є цілком застосованим до цієї справи у зв'язку з тим, що вона вважає, що там існують подібні правовідносини. Що ж ухвалив Верховний суд? Справу направив на розгляд Об'єднаної палати. Зокрема, Верховний суд у складі колегії суддів Другої судової палати Касаційного цивільного суду проаналізував доводи касаційної скарги та дійшов висновку, що справа має бути передана на розгляд Об'єднаної палати Касаційного Верховного суду. Чому? Верховний суд підкреслив, зокрема, ключові принципи у своїй ухвалі. Одним із них є право на захист, відповідно до якого кожна особа має право на захист свого цивільного права в разі його порушення. Ефективний захист та ефективний спосіб захисту. Зокрема, завданнями цивільного судочинства є ефективний захист саме порушених прав. Приватне життя. Ніхто не може зазнавати втручання в особисте та сімейне життя, крім випадків, які передбачені законом. Так вона зазначено в статті тридцять другій Конституції та статті триста першій Цивільного кодексу. Конфіденційність інформації. Зокрема, передбачено, що збирання, зберігання та використання поширення конфіденційної інформації про особу без її згоди є втручанням у її особисте та сімейне життя відповідно. Знімання особи. Так само знімання фізичної особи на відео без її згоди може бути проведене лише у випадках, встановлених законом. Це право передбачене статтею триста сьомою Цивільного кодексу.
І так само тягар доказування. Кожна сторона повинна довести ті обставини, на які вона посилається. В чому ж Верховний суд вбачає проблематику в цьому питанні? Суд першої інстанції, задовольняючи позов, вважав, що спірна відеокамера вела спостереження за територією позивачки, чим порушує її права. Апеляційний суд, навпаки, відмовив у позові, пославшись на відсутність належних доказів того, що камери оглядають територію позивачки і що вони взагалі мають функцію запису. Також апеляційний суд підкреслив право власника на встановлення камер для захисту свого майна і, відповідно, відсутність нормативного регулювання таких дій. Ось і тут у нас, в принципі, виникла розбіжність у судовій практиці. Верховний суд, цитуючи свою ухвалу від сьомого травня двадцять п'ятого року у справі двісті сімдесят чотири дріб сорок два дріб сорок сім від двадцять третього року, де зазначається, що суд має з'ясувати не тільки порушення будь-яких вимог законодавства відповідачем, а й порушення саме такими діями права позивача та, відповідно, причинно-наслідковий зв'язок. У тій справі позивач не надав доказів порушення його прав саме встановленням камер відеоспостереження. Проте Верховний суд також посилається на іншу свою ж постанову від двадцять третього листопада двадцять другого року у справі п'ятсот двадцять три дріб одинадцять вісімсот дев'ятнадцять, де йдеться про те, що співвласники допоміжних приміщень у гуртожитку зобов'язані не перешкоджати іншим особам у правомірному користуванні такими приміщеннями, і що право спільної власності здійснюється співвласниками за їхньою відповідно згодою. Хоча ця справа стосується гуртожитку, Верховний суд все ж таки бачить у ній необхідність і подібність питання меж права власності та права втручання в права інших осіб. Таким чином, для вирішення цього складного питання, а саме чи є встановлення камер відеоспостереження на приватній території, тобто на своїй приватній території, право власності, що охоплює частину території сусіда, втручанням у приватне життя саме сусіда, які докази є достатніми для підтвердження такого втручання, а так само, чи може це розглядатися як самозахист власних прав. Верховний суд, як я зазначав раніше, передав справу на розгляд Об'єднаної палати Верховного суду. І це означає, що ми очікуємо, в принципі, дуже важливе рішення, яке сформує єдину правову позицію щодо подібних спорів у праві використання камер відеоспостереження на приватній території. Наші думки та очікування, ну, ми вважаємо, що ця справа яскраво демонструє конфлікт між правом на приватність та правом власності та правом самозахисту. З одного боку, кожен має право на захист свого особистого життя від стороннього втручання, а з іншого, власник має право захищати саме своє майно. Таким чином, ключовим моментом тут є обсяг втручання та наявність належних доказів. Чи буде достатньо того, що камера дивиться на чуже подвір'я, чи потрібно довести факт запису, зберігання та відповідно поширення цієї інформації? Чи зможе сусід встановити камеру для своєї безпеки, якщо вона частково охоплює простір сусіда, але не є цілеспрямованою на його приватне життя? Ці питання потребують чіткої відповіді, і ми з нетерпінням чекаємо на рішення Об'єднаної палати. Яка ж ваша думка щодо цієї справи? Чи має право власник встановлювати камери так, щоб вони частково захоплювали територію сусіда, якщо це робиться для безпеки? Поділіться своїми думками в коментарях.
Я сподіваюся, що дане відео відносно відеоспостережень і встановлення взагалі камер відеоспостережень на приватних будинках буде для вас корисним. Ви можете висловити свої думки відносно цього, також задавайте питання, пишіть ваші коментарі під даним відео. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж і телеграм-каналу. Я хочу висловити свою вдячність Збройним силам України за можливість записувати дане відео сьогодні для вас. Я вірю, сподіваюся, що все буде Україна.